Є знижки на Декатилен до 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Детоксил 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Дякую вам.
Більше ніж мільйон гривень донатів для ЗСУ за один концерт зібрав гурт «Курган і агрегат». Це був виступ артистів у польському Кракові. «Курган і агрегат» – хіп-хоп гурт із Харківщини. Його учасники – це брати Аміль і Раміль Насірови, які зіграли головні ролі в комедії Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург», а також військовослужбовець Євген Володченко. У своїх піснях артисти використовують суржик і слобожанський говір. З перших днів повномасштабної війни хлопці волонтерять і збирають на потреби сил оборони. Концерт у Кракові, на якому задонатили понад мільйон гривень, відвідали близько 400 людей. Це був перший концерт гурту в межах європейського туру, який артисти називають заробітками для України. Найближчим часом вони планують виступити в Угорщині, Словаччині, Австрії, Німеччині, Нідерландах і Польщі. Пісні невинні. Поет і композитор Євген Рибчинський переспівує свої хіти, які колись писав для Таїсії Повалій. Він випустив оновлену версію пісні «Не питай мене чому», яку переспівав разом із солісткою ансамблю ЗСУ Христиною Охітвою. У новому виконанні хіт 2000-го набув більш рокового звучання. Таїсія Повалій, для якої була написана композиція, нині має російське громадянство та публічно підтримує політику Кремля. А відтак, переконаний Євген Рибчинський, не гідна виконувати його пісні.
Колись мої пісні в її виконанні співала вся країна, проте зрадниця вже давно змінила репертуар, а всенародно улюблені пісні так і залишилися приємними спогадами. Однак пісні не винні в тому, що їх співають інколи абсолютно негідні особистості. Тому я вирішив відродити свої хіти і дати їм нове сучасне звучання.
Раніше Євген Рибчинський уже переспівав свої пісні «Чортополох» і «Цей дощ надовго», які також писав для Повалій. Син відомого поета і драматурга Юрія Рибчинського, нагадаю, також є автором пісень для Софії Ротару, Олександра Пономарьова та Наталії Могилевської. Український фільм «Порцелянова війна» номіновано на премію американських кінокритиків. Стрічка режисерів Брендана Беломо та Слави Леонтьєва отримала одразу дві номінації на Critics' Choice Documentary Awards. Про це йдеться на сайті премії. Фільм представлено в категоріях «Найкращий новий режисер документального кіно» та «Найкращий політичний фільм».
«Порцелянова війна» розповідає історію трьох українських художників – Слави Леонтьєва, його дружини Ані Стасенко та їхнього друга Андрія Стефанова. Вони залишилися жити у Харкові, попри постійні ракетні обстріли росіян, створюють порцелянові вироби та прикрашають ними зруйновані будинки.
Наша робота у співавторстві, вона була, власно кажучи, питанням часу. Щойно стало більш-менш зрозуміло, чим саме кожен з нас може займатися в мистецтві. Стало зрозуміло, як це може сполучатися між собою.
Стрічка вже здобула гран-прі американського журі в категорії «Документальний фільм» на фестивалі незалежного кіно Sundance. Оголошення переможців премії Critics' Choice Documentary Awards відбудеться 10 листопада. Шість нових звинувачень проти P. Diddy. Як пише Los Angeles Times, серед нових позовів до скандального американського репера і звинувачення у розбещенні 16-річного хлопця. Це нібито відбулося на вечірці 98-го року. Інші позивачі також звинувачують артиста у домаганнях і зґвалтуваннях. Злочини нібито були скоєні протягом 95-2021 років. Пі Діді, справжнє ім'я якого Шон Комбс, нині перебуває за ґратами. Наразі більше 120 людей звинуватили артиста в насильстві. Найменшій жертві на момент скоєння злочину було 9 років.